Сьогодні уночі російські окупанти обстріляли з дронів населені пункти Снігурівської громади. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. На щастя, минулося без жертв. Більше про неспокійну ніч на Миколаївщині у матеріалі колег.
Армія Російської Федерації в ніч на вісімнадцяте квітня атакувала територію Снігурівської громади Баштанського району ударними безпілотниками «Шахед». Влучання зафіксували у два об'єкта промислової інфраструктури. Жертв і постраждалих вдалося уникнути, повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Вночі було сім попередньо шахідів, так, безпілотних апаратів, три в Снігурівці, чотири в Баштанському. На зараз жертв та постраждалих немає, слава Богу. Постраждали об'єкти промисловості та приватні там будинки трохи.
Миколаївською обласною прокуратурою вже розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Наразі на місці працюють прокурори, слідчі, криміналісти та вибухотехніки обласного управління Національної поліції. Віталій Кім додав, це вже не перший ворожий обстріл території Снігурівської громади за останній час. Так, уночі шістнадцятого квітня рашисти атакували її зенітно-ракетними системами С триста.
Хотів би сказати про Пасху, тому що росіяни прислали дванадцять ракет там попередньо С триста і пошкодили дві школи, лікарню, будинок культури, підприємство. І загинуло два підлітка вісімнадцять і сімнадцять років, дівчинка з хлопцем йшли світити Пасхи, тобто там в одному з сіл. Тобто, на жаль, у нас свята пройшли не дуже тихо, тому отакі маємо наслідки.
Очільник області зауважив, що вже три доби поспіль не фіксується ворожих ударів по територіям Куцурубської та Очаківської громад. Однак небезпека залишається, адже ворог продовжує контролювати територію Кінбурнської коси.
Не було обстрілів Очаківської громади і Куцурубської, що було останні там два-три місяці щоденно майже. Але, на мою особисту думку, ворог намагається шукати якісь логістичні там центри, дуже бояться контрнаступу, тому вони змінили характер і шукають там ударами інші об'єкти. Я скажу, не буду приховувати, вони в пусті об'єкти попадали, де була лише охорона, охоронці нічні.
Також Віталій Кім закликав мешканців області дотримуватися обмежень у поминальні дні, аби не допускати великих скупчень людей і не відвідувати потенційно небезпечних місць. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І пошкодили дві.